Ісаї 64 розділ, вірш 6. «І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас». Хоча на цьому зібранні ми всі такі різні. Є чоловіки, жінки, є старші, молодші. Кожен з нас такий різний на цьому зібранні. Кожен, кого Господь сюди привів. Але цей вірш говорить нам, що є дещо, що об'єднує всіх нас. Кожного присутнього тут, кожного присутнього в цьому світі. І стали всі ми, як нечистий. Та річ, яка об'єднує кожного з нас, це наша нечистота. І, звичайно, тут не йде мова про нашу фізичну нечистоту, чи ми приймали душ, чи чистили зуби. Звичайно, Господь не про це говорить. Господь говорить, що є в нас та нечистота через наші гріхи, і ця нечистота об'єднує всіх нас. Всі ми, як нечистий. І, звичайно, коли Господь говорить таке з свого слова, ми можемо думати, кожна людина буде думати, ну який ж я нечистий. Може, кожен тут може думати, я ж не зробив нічого ж такого поганого. Може, я не вбив нікого. Може, я не робив якісь такі погані речі, як інші люди роблять. Може, вже я не настільки аж нечистий. Я ж стараюсь робити щось добре. Стараюсь робити більше доброго, ніж злого. Але цей вірш продовжується. Стали всі ми як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. Бог говорить тут про нашу праведність, про те, що ми стараємося робити щось добре, ми ж стараємося не робити зле. І ось як він бачить нашу праведність, немов поплямована місячним одіж. Можна уявити, як виглядає така одіж, поплямована місячним. Не надто гарно, напевно, це виглядає. Це те, як виглядає наші добрі справи в Божих очах. Це те, як виглядає наша праведність, наші намагання в Божих очах.
Бо всі наші добрі справи, всі наші найкращі справи, вони завжди змішані з гріхом, який живе всередині нас, який живе в кожному, бо всі стали ми як нечистий. І відповідно праведність наша, найкращі наші вчинки, вся праведність наша, говорить Господь. Все найкраще, що ми можемо зробити, для нього це як поплямована місячним одіж. І вірш продовжується і говорить Ісая: «І в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас». Знову ж таки, ми такі всі різні на цьому зібранні. В когось, можливо, краще життя по людським міркам, в когось гірше життя. Але як би не виглядало наше життя, коли ми в своїх провинах, коли ми в своїх гріхах, ми в'янемо всі, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас. Коли ми залишаємось нечисті в Божих очах, з тою праведністю, як поплямованою місячним одіж, все, що з нами відбувається, це наша провина несе нас, як вітер. Як вітер несе то зів'яле листя, і згідно Біблії є місце, куди та наша провина несе нас. Це місце засудження. Господь Ісус говорить про грішників, які не приймуть Божого прощення. Він говорить про них, що вони як то галуздя сухе, збирається, громадяться разом і спалюється. Це місце, куди несе нас наша провина. Провини кожного з нас. І стали всі ми як нечистий, а вся праведність наша немов поплямована місячним одіж, і в'янемо всі ми. Про всіх нас тут сказано. Не тільки про вас, про нас, про всіх нас. Про кожну людину на цій землі. В'янемо всі ми, мов листя. Ще одне місце подивимося, також з Ісаї, 40 розділу. Бо крім того, що Господь хоче, щоб ми з Божого Слова знали свій справжній стан в Його очах, як ми виглядаємо для Нього, Він хоче ще, щоб ми знали деякі речі, з 6 по 8 вірш прочитаємо. Голос кличе, звіщай. Я ж спитав, про що буду звіщати? Всяке тіло – трава, всяка ж слава, як цвіт польовий. Трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Справді, народ – то трава. Трава засихає, а квітка зів'яне. Слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Крім того, що Господь хоче, щоб ми знали стан, в якому ми є, в Його очах. Крім того, що Господь хоче, щоб ми знали, куди нас ведуть наші провини. Господь хоче, щоб ми розуміли, наскільки є тимчасовим наше перебування тут з вами. Перебування на землі, і Він говорить, всяке тіло – трава. Він говорить, наскільки тимчасовими ми є. Наскільки тимчасовим є це життя порівняно з вічністю. І не один раз про це тут повторюється. Є причина, по якій Господь не раз тут повторюється: всяке тіло – трава. Трава засихає. Справді народ – то трава. Трава засихає. Неодноразово Господь повторює це, щоб ми почули. Щоб ми звернули увагу на це. Щоб ми усвідомили тимчасовість нашого життя порівняно з вічністю, яка попереду. Порівняно з тою вічністю, в яку ввійдуть наші душі, коли ми покинемо це місце. І знову ж таки, ми всі такі різні. Хтось, можливо, більш успішний, хтось менш успішний, по людським міркам. Але тут говориться і про той наш успіх. Всяка ж слава, як цвіт польовий, трава засихає, як квітка зів'яне. Настане момент кожного з нас. Трава засихає, як квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Один момент, і Господь забрав життя. Один момент – нема життя. Момент – нема слави, нема успіху, абсолютно нічого нема. Один момент – і нема абсолютно нічого.
І так важливо тверезо дивитись на ці слова, бо це те, що спіткає всіх нас. Неважливо, ми старші, молодші. Цей момент станеться з кожним з нас. Тому Господь про це говорить і, звичайно, є причина, по якій Господь говорить і про наш стан в Його очах. Причина, по якій Господь говорить про нашу тимчасовість, про нашу нечистоту. Це не для того, щоб ми почувались просто погано. Це причина не та, щоб ви просто вийшли з цих дверей в якійсь депресії, почувались депресивно. Не в цьому причина. Причина, по якій Господь говорить про нашу нечистоту, про нашу провину, про місце, куди несе нас наша провина, місце вічного засудження, про нашу тимчасовість. Причина, по якій Господь говорить ці речі, дуже проста. Бо Господь через свою любов хоче, щоб ми були готові до зустрічі з Ним. Коли б цей момент не настав, про який тут сказано, трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Щоб коли цей момент не настав в житті кожного з нас, щоб ми були готові до цього моменту. Бо цей момент – це проста реальність, в якій ми живемо. І по своїй природі, звичайно, ми не любимо думати про цей момент, ми любимо відкладати думки про цей момент, думати про щось інше, про щось позитивніше. Але Господь говорить про цей момент тут, щоб ми були готові. Щоб не пішли ми в вічне засудження за свої провини, в місце, куди несуть нас наші провини, а пішли в вічне життя, в місце вічної радості, в місце вічного спокою. І крім того, що Господь хоче, щоб ми знали про те, що нам треба бути готовими. Господь сам зробив абсолютно все, щоб ми були готові. Господь сам зробив абсолютно все, щоб ми приготувались до того моменту. Він зробив абсолютно все, щоб ми стали очищені від своєї нечистоти. Він зробив абсолютно все, щоб наші ті провини не несли нас в то місце засудження. Він зробив абсолютно все, коли Він віддав свого сина на хрест. Коли Він віддав його помирати на тому хресті за наші провини, за наші гріхи, за нашу нечистоту.
Він абсолютно все зробив для нас. Він попереджує нас про той день. Він зробив все для того, щоб ми були готові до того дня. То Господь говорить нам про це, треба приготуватися. Щоб коли цей день не настав, про який сказано, трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Щоб коли цей момент не настав, ми були готові до зустрічі з ним. Підемо в Ісаї, ще одне місце прочитаємо 53 розділу, з 2 вірша по 5. Це пророчі слова про того, хто повинен був прийти в цей світ. Це ті слова, які написані про Божого Сина. З 2 по 5 вірш ми прочитаємо. Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі. Не мав принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хоробами, і від якого обличчя ховали. Погорджений, і ми не цінували його. Направду ж, він немочі наші узяв. І наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Ми попередньо з вами читали про ту тимчасовість людську, про ту тимчасовість людської слави, як трава засихає і цвіт її в'яне, про ту тимчасовість слави, яку кожен з нас має в якійсь мірі. І коли ми читаємо про Божого Сина, про його прихід в цей світ, ми бачимо, він не шукав ніякої слави. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Ніякої тимчасової слави він не шукав в цьому світі. Ніяка тимчасова слава його в цьому світі не цікавила.
Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хоробами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Коли він прийшов в цей світ, не цінували його люди. Сьогодні аналогічно. Але він не шукав ніколи своєї слави. Він ніколи не шукав тимчасової слави. Бо коли він прийшов в цей світ, він знав, для чого він прийшов. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Єдиний той, хто заслуговував вічної слави, хто був в славі всю вічність, прийшов в цей світ, умалив себе для нашого очищення, для того, щоб ми з вами не пішли в то місце засудження, для того, щоб наші провини не віднесли нас туди, як вітер несе то листя, щоб наші провини туди нас не віднесли. За наші провини Він мучений був. За ту всю нашу нечистоту, про яку ми читали в Ісаї, про те, як Бог бачить грішника, за ті наші гріхи Він ранений був. Це було зроблено, щоб ми з вами могли отримати очищення. Щоб ви не пішли в то місце засудження. Він взяв на себе Боже засудження. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. І після того, як Божий Син заплатив ціну за наші гріхи, заплатив за наше очищення, заплатив за нашу нечистоту, заплатив за нашу кару, кара на ньому була за наш мир. Після того, як Божий Син заплатив сповна ціну за гріхи, Він воскрес на третій день. Він з'явився більш ніж 500 учням, які свідчили про те, що бачили Його, які помирали за то своє свідоцтво, коли вони говорили іншим, ми бачили Його, як Він воскрес. На третій день Він воскрес. Для чого? Для чого Він був мучений? Для чого Він був ранений? Щоб сьогодні простою вірою в Нього кожен грішник міг отримати очищення, міг отримати прощення гріхів. Щоб сьогодні грішник не був віднесений в то місце вічного покарання, як то листя, яке вітер несе. А щоб кожен грішник міг простою вірою в нього, вірою в те, що він був ранений за мої гріхи, за мої провини він мучений був, вірою в те, що кара на ньому була за мій мир, вірою в його воскресіння, отримати прощення гріхів і вічне життя. Ще один вірш ми прочитаємо в Івана 6 розділу. 6 розділ, вірш 47. Слова того, хто був ранений за наші гріхи. Слова того, хто був мучений за наші провини. Слова того, хто взяв кару за наш мир. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Господь Ісус дуже просто тут говорить, як нам отримати то очищення. Як зробити так, щоб наші провини не віднесли нас у вічне засудження. Як прийняти той мир, як мати то очищення. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Господь Ісус тут наголошує, повторюючи, по правді, по правді. Коли ми читали, як там Бог через Ісаю наголошує на нашій тимчасовості тут, так Господь Ісус наголошує на цих словах, щоб кожен з нас почув, як отримати це очищення, почув, як отримати вічне примирення, як ніколи не бути віднесеним в місце вічного покарання. Він наголошує на цьому, говорячи: по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Господь Ісус не говорить, той, хто буде ходити на зібрання, по правді, по правді кажу вам, хто буде ходити на зібрання, вічне життя той має. Не говорить так Ісус. Ісус не говорить по правді, по правді кажу вам, хто кожної неділі буде ходити в церкву, отримає вічне життя. Не говорить так Ісус. Ісус не говорить по правді, по правді кажу вам, хто буде дуже сильно старатися, отримає життя вічне. Не говорить так Ісус. Господь Ісус дуже чітко говорить, щоб ми це почули. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має.
Через те, що Господь Ісус там був ранений за наші гріхи, був мучений за наші провини, взяв кару на себе за наш мир. На третій день Він воскрес. Він міг сказати ці слова. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне, той має. Євангеліє в надзвичайній простоті доносить кожному, щоб отримати то вічне життя. Щоб після цього тимчасового життя, яке таке тимчасове тут, не бути віднесеним в місце того засудження. Достатньо просто, щоб ви повірили в нього. Не тому, що я так сказав, тому що Він так сказав. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. На тому хресті Він сповна заплатив за наші гріхи. Сповна Він заплатив за наші провини, сповна Він заплатив за наше очищення. Коли Він там висів на хресті, Він сказав: звершилось, бо Він оплатив всю ціну. Тепер вам треба прийняти це очищення, повірити в Нього. І Він говорить: по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Нехай Господь вам допоможе.